Сьогодні 18 травня, і традиційно ми проводимо ніч у музеї з 2010 року, кожного року, окрім 2 роки тому, коли був карантин. Ми, на жаль, не проводили тоді ніч у музеї. А так, цьогоріч це буде 14-й. Навіть в повномасштабне вторгнення минулий рік, позаминулий рік ми проводили вуличні екскурсії з великою кількістю глядачів, відвідувачів, були дуже здивовані і приємно вражені. Нас завжди очікують щось неочікуване. І, власне, сьогодні у нас не буде традиційних театралізованих екскурсій, розважань, тому що, власне, зараз не та ситуація абсолютно в державі, на фронті, і хочеться просто щось неочікуване для наших містян. Ця виставка – це виставка літери, якими створений світ. Виставка, вона мандрувала вже в Україні, вона була представлена в Херсоні зразу після його деокупації, звільнення. Потім вона була в Одесі, в Чернігові, була в наших сусідів в Ніжині. І, власне, ми намагалися безпосередньо на сьогоднішній день, на Міжнародний день музеїв, щоб Прилуцький краєзнавчий музей вразив своїх містян, своїх пошановувачів ось такою виставкою мультимедійною. Чим вона характерна? Масштабна і сучасна. Тобто, коли ви скачуєте програму, наводите на картинку, вона починає у вас рухатися. А взагалі виставка переповідає про івритський алфавіт і літери, які носять дуже глибокий характер, і в цьому розуміються, мабуть, тільки самі фахівці. Варто наголосити ще на тому, що кожен офорт, він максимально насичений великою кількістю дрібничих предметів. Тому їх потрібно дуже-дуже уважно розглядати. Бо якщо ось так тільки першим поглядом, ось здається, ніби риба. Але коли приглядаєшся в луску, то виявляється, на тій лусці люди є. І так багато іншого. Знову ж таки, луска, там годинники. Тобто кожен квадратний сантиметр максимально-максимально сповнений.
Ми вирішили сюди прийти, бо у нас в Прилуках таке вперше. Це мультимедійні офорти. Ми за допомогою додатку відсканували всі 9 картин. Насправді вони дуже такі цікаві. Не завжди зрозуміло, що саме вкладав автор в цю картину, але все одно дуже цікаво.
Такий стиль незрозумілий для мене взагалі. Це і щось таке нове для мене, перший раз взагалі.
Я не великий поціновувач мистецтва, скажімо так, можливо, не поціновувач, а не дуже розумію, можливо. Але мене зацікавило. Картина кожна з них індивідуально цікава, можливо, не зразу зрозуміла, не одразу. Про себе теж можу це сказати, що не одразу все зрозуміла. Деякі Навіюють, ну, я б сказала, навіть якийсь страх трішки, можливо, десь внутрішній стан такий. Деякі картини, навіть посмішка з'являється.
Було би дуже цікаво насправді зрозуміти цей сенс, який художники насправді закладали, тому що ми бачимо те, що ми бачимо, а хочеться дізнатися справді цю суть, бо насправді воно цікаво спостерігати.
На День вишиванки було відкриття авторської виставки ляльок-мотанок, але там була суто індивідуальна така відкриття, і тому сьогодні всі бажаючі знову ж таки зможуть її переглянути.
Ляльки-мотанки виглядають просто неймовірно, і я вважаю, що це дуже круто, що в нашому музеї їх показують, тому що молодь должна бачити цю красу і, може, навіть хтось почне їх теж виготовляти.
Найбільше сподобалася мені отака гарна лялька-мотанка в червоному кольорі, бо червоний завжди уособлював собі українську енергію, український запал і щиру вдачу.
Всі добре знають, що зараз вийшов суперфільм. Це «Будинок слово», незакінчений роман Тараса Томенка. Хочемо показати короткометражний фільм Акіма Галімова «Розстріляне відродження» і художній невеличкий фільм, півгодинний, знову ж таки, про будинок слова. Тому що, ну, я так розумію, все одно велика кількість відвідувачів наших містян не знає, про що йдеться. Тому першим вони підуть дивитися великий художній фільм, потрібно розуміти, що це має бути. Кожного року нам в допомозі є, наприклад, або театральна студія Анатолія Кізіма, або ж ми запрошуємо майстрів там з Ніжина, гончарів, лучників. Тобто кожного року у нас різна програма. Але кожного року Ігор Хоменко своєю акторською майстерністю вражає всіх відвідувачів. І сьогодні, власне, йому така пошана виконувати роль Василя Івановича Маслова.
Ми відроджуємо, пам'ятаємо історію нашого рідного краю, нашого музею. Людина, яка зробила величезний вклад у розвиток нашого краєзнавчого музею і на ті часи, і тому для мене велика честь прийняти запрошення директора музею зіграти таку роль. Прекрасний захід, мені дуже подобається, і я думаю, що нашим прилучанам теж.